Розглядаємо для клієнта Passat B вісім, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельок на гарній комплектації, зараз я вам покажу. На автоматі. Так, дивіться. Давайте по зовнішності. Автомобіль у чорному кольорі, на гарній гумі, вкруг замінені тормозні диски з колодками. Ось так виглядає. Автомобіль не митий, не підготовлений. Ні двигун, ні зовні, нічого не мито. В такому стані є от такий от нюансик. Єдиний нюанс по цьому. І один елемент фарбований капот. На такій оптиці, класній оптиці, на ксенонах, ледах. Так, гарна гума, Ханкок. Так, давайте що там по, ком... по комплектації вам розкажу. Так, електростеклоподйомнички, масаж сидінь, все в кожі. Е, навігація, камера триста шістдесят, пробіг даного автомобіля двісті двадцять сім кілометрів, підогріви сидінь, круїз, е, адаптивний круїз-контроль, держання полос, трьохзонний клімат-контроль. Ось такий от. Так, там треба з кнопочки підняти. Ціна даного автомобіля стартова була е, дев'ять дев'ятсот. Но ми вже сторгували на дев'ять двісті. Ну, будемо зараз ще домовлятися на рахунок цього автомобіля. Всім гарного дня!
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.